Солодкі, смачні та корисні. Сезон кавунів у розпалі. Вінницькі фермери роблять ставку на баштанні, засіюють поля ними, бо гарні врожаї збирають. На базарах вже величезний вибір кавунів. Вони достигли на 2 тижні раніше. Які ціни на ягоду та як правильно вибирати кавун, Євгеній Овсянніков знає.
Анатолій Скоробагач кавуни вирощує вже 2 роки. Спочатку сіяв задля експерименту. Тепер займається професійно. Каже, через спеку баштанні достигли раніше.
Ідея почалася типу, як хобі спробувати виростити кавун. Потім вийшло і почали, ну, вже, як то говориться, пару гектар попробували. В цьому році 5 гектарів засіяли кавуна.
На базарі безліч сортів кавунів. Більшість везуть з Одеси, Миколаєва і Черкас. Вартість від 25 до 30 гривень за кіло. Юлія Сафарова – експертка у виборі кавунів. Продає їх вже 10 років. Каже, поки що люди неохоче купують ягоду.
Цей рік кавун на 20 днів з'явився раніше, чим минулі роки, і люди трохи якби бояться, ну чому так. Але зараз, в принципі, вся ягода. Зараз у нас клімат змінився, то вся ягода йде раніше, не тільки кавун. І черешня за рік появилася раніше, і абрикоси, і персики, все абсолютно.
Ексклюзивно для нашого каналу Юлія ділиться власним лайфхаком, як правильно вибрати солодкий і соковитий кавун.
Всі зазвичай думають, що має бути сухий корінчик. Ні, це неправильно. Сухий корінчик може бути в тому случаї, це коли кінець сезону і вже привозять останні кавуни, коли в них вже корінчики самі по собі відірвалися, або коли кавун вже довго просто лежить. Корінчик засухає сам по собі. У нас кавуни є, вони йдуть свіжим корінчиком. Ми не ріжемо з сухим. Бачите, весь свіжий корінець, і тому й кавун йде свіжий. Це перша ознака, по якій можете вибирати. Друга, корінчик, якщо навіть він і свіжий, він повинен бути загнутий.
Ми запитали у вінничан, як вони вибирають кавуни та чи охоче купують їх.
Обично завжди тако, ну, знайомі кажуть, о, ще рано, треба десь в серпні. Ну, я беру завжди нормальний сьогодні. Як? Ну, сьогодні теж я вже брав і на тиждень назад. Нормально все.
Я думаю, десь через тижня 3 місяць можна вже брати.
А ціна як зараз?
Ну, дороговато ще трошки. Я думаю, справедлива ціна буде десь гривень хоча б 20.
Можливо, через неділі 2-3.
Ми їмо вже з цього місця третій раз, і слава Богу, все добре, і дітям даємо.
Дуже жара, то вже не жара.
Навіть річній дитині.
Ну, взагалі ми завжди починаємо 16 числа, бо день народження у мене у мами, і завжди перший раз починаємо 16 липня. Але така жара, як в цьому році, то такого ще не було.
Абсолютно кожен кавун на ринку чи у магазині перевіряють на нітрати.
Ми постійно здійснюємо контроль на агропродовольчих ринках. На кожному агропродовольчому ринку Вінницької області працює ветеринарно-санітарна лабораторія, яка відповідно здійснює контроль за перебільшенням, за вмістом нітратів в цій продукції. Тому що ми знаємо, що для виробництва чи виготовлення, для дозрівання цієї продукції люди часто використовують Аміачні добрива, а з них вже виходять і нітрати, і нітрити, і так далі.
За кілька тижнів на ринках всієї України будуть і вінницькі кавуни. Анатолій Скоробагач вже їх продає. Купують їх у нього на полі. За кілограм соковитої та корисної ягоди править 14 гривень. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.